Вітаю вас, шановні глядачі, про унікальний проєкт, який поєднує науку, хореографію та традицію, почуємо з перших уст. Про гала-концерт та конференцію «Код подільського танцю. Спадщина та сучасність», які будуть відбуватися у Хмельницькому, про те, як зберегти автентику подільського танцю і водночас як йому надати нового звучання та інтегрувати його у сучасний мистецький простір, дізнаємося у запрошених спікерів. Тож знайомтеся, це Інна Шоробура, ректор Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії, доктор педагогічних наук, професор, член-кореспондент Національної академії педагогічних наук України, заслужений діяч науки і техніки.
Доброго дня.
Здрастуйте!
Доброго дня.
Також Сергій Качуринець, заслужений артист України, головний балетмейстер академічного ансамблю пісні танцю «Козаки Поділля», художній керівник дитячої студії Хмельницької обласної філармонії, доцент кафедри хореографії Хмельницької гуманітарної педагогічної академії. Рада вас вітати. Слава Україні, шановні!
Доброго дня. Героям слава!
Героям слава.
Дякую, що прийшли. Дуже гарна подія, навіть події мистецькі відбуватимуться незабаром в обласному центрі. Але давайте для початку про цей унікальний проєкт, про поєднання творчого і такого наукового. Скажіть, будь ласка, у кого з'явилася така ініціатива і з якою метою ви його створили?
Хочу сказати, що, мабуть, ініціатива це пішла від Лілії Качуринець, яка так гарно продумала оці всі моменти, і цю ідею підхопили. І на сьогодні такими співорганізаторами, хто безпосередньо долучився до проведення такої гарної мистецької події, у нас є Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія, є Хмельницька наша філармонія обласна, а також обласний науково-методичний центр культури і мистецтва має Онищук очолює, і ось така ідея виникла. Хочу сказати про те, що на сьогодні хореографія – це в основному концерти, це в основному така якась робота зі сценою, конкурси і так далі. Але хореографія, у нас, наприклад, спеціальність хореографія, то вона потребує якогось і теоретичного вивчення. Тому дуже приємно, що сьогодні ми згадуємо про подільський танець, український танець, код українського, подільського безпосередньо танцю, сучасність і можливості, перспективи розвитку. Тому буде не тільки концерт, тому будуть не тільки майстер-класи, буде дуже гарна конференція, де будуть розглядатися ті питання, які на сьогодні є важливі для хореографів. Потрібно, щоб хореографи об'єднувалися, щоб хореографи могли десь в дискусії, десь в комунікації вирішувати ті питання, які на сьогодні є. Тому мені дуже приємно, що такий потужний, гарний мистецький проект, як «Код українського танця», стартує саме на Хмельниччині. Я сподіваюся, що він дуже гарно пройде, і ми будемо старатися, щоб це було не однорічна просто ось така подія, а щоб це стала подія щорічна, щоб до нас долучалося більше хореографічних колективів, більше науковців, і щоб хореографія на Хмельниччині процвітала.
Отже, мета цієї ініціативи, вона включає, певно, що більше складових, але ось таких, як на мене, три основних аспекти – це наукова, така дослідницька, освітня і мистецька. То, мабуть, більше про мистецьку таку складову пан Сергій нам розкаже. Зокрема, розкажіть про цей гала-концерт, який відбудеться, до речі, коли саме, уточніть, і, власне, скільки колективів вже сказали, що будуть присутні, що представлятимуть, можливо.
Ну, е, концерт відбудеться у нас третього листопада о сімнадцятій годині. Е, Хмельницька обласна філармонія. Е, На даний час заявки закрито і, і е, заявки подали п'ятнадцять колективів. Е, саме у кого є в репертуарі подільський танець. Це не просто е, привести, да, е, український танець, а саме е, було запропоновано е, подільський танець.
Поділля, скажімо.
Е, саме дуже приємно, що до нас доєдналися і сільські колективи. Це з села Зоря Рівненської області, два колектива з Вінницької області. Ось географія широка, Тернопільщина їде до нас. Така задумка, да, поєднати східне, центральне і західне Поділля.
Поділля. Угу.
Так, ну, звичайно, наші місцеві колективи, Дніпро до нас їде також. Ну, а в конференції там більш ширша географія. Це і Одеса, і Київ, і Чернівці, і так далі. Ну і саме головне, що в нас і міжнародне є долучення, це із Бразилії, і з Франції. Ось, тому на гала-концерті ви п'ятнадцять колективів, ось і тридцять номерів подільських танців.
Все ж, давайте будемо про гала-концерт. Отже, п'ятнадцять буде колективів представлено, і в кожного із них є подільський танець, так?
Так.
Скажіть, у чому ось основна така автентика нашого подільського танцю?
У чому його родзинка?
Ну, родзинка і в танцювальних рухах, і в костюмах, яскравість, так, і е, в музиці. Ось е, тому е, ми усіх е, запрошуємо наших містян, е, гостей міста е, відвідати цей концерт і намилуватися палітрою подільського танцю.
Знаєте, давайте відміряємо роками, як кажуть, ось аби підкреслити цю автентичність танцю. Які танці будуть представлені? От скільки їм років? Давайте так.
Ну, е, ці вже танці є е, з тисяча дев'ятсот, я скажу так, шістдесятих років, ось, можливо, і старші. Ось ми з ансамблем «Подолянчик» е, спілкувалися, Юрій Іванович Гуреєв, заслужений вчитель України, який ще ставив, да, і, е, в п'ятдесятих роках, тобто і Володимир Глушенков е, будуть представлені, Юрія Клімчука, е, Олександра Небесного, тобто багато-багато е, постановка е, буде представлена і Павла Павловича Вірського, ось е, Подільська кадриль «Дев'ятка» нам Вінниця представить, тому багато-багато цікавих номерів, а ще багато ми не, не змогли, тому що час обмежений. Ну, ми, як Інна Михайлівна сказала, що ми це буде вже як за традицією, да? Тому ми на наступний раз, на наступний рік ми представимо вже інші подільські танці. До нас доєднуються і молоді митці, тому е, я думаю, це дуже грандіозна подія, тому що це е, вперше в Україні е, започатковано так, е, код подільського танцю, дослідження е, саме нашого регіону, а тому е, Поділля – це один із найбільших регіонів України, е, тому роботи не початий край, ось, і тому ми так працюємо і розвиваємо нашу, е, наше хореографічне мистецтво.
Це насправді мистецтво, адже як можна у танці поєднати, скажімо, не лише там стилістику рухів, так, семантику, як прийнято казати у танцювальних колах, енергетику ось цю передати, але й справжню філософію життя, так, Поділля, самих українців, котрі жили, живуть на цій території України. Про організаційні моменти. Пані Інно, ви взяли на себе саме Хмельницька так гуманітарно-педагогічна академія цю таку основну провідну роль. І, власне, я так розумію, що ваш колектив, студентський колектив теж візьме участь.
Хочу сказати, що Сергій Євгенович є викладач На хореографії. Взагалі, коли говорити про хореографію, то тут більше іде практика, теорії якось менше. А ми, коли говоримо про спеціальність, то це акредитація, і ця акредитація проходить через Національне агентство з якості освіти. Тут повинні бути науковці, тут повинні бути практики, тобто повинен бути ем, отой конгломерат, ота співпраця, щоб ми отримали ліцензію далі на хореографічне мистецтво. Якщо подивитися, вже, можливо, згадувала про те, що кандидатів наук, пі ейч ді, докторів, докторів наук з хореографії дуже і дуже мало. В основному це заслужені, які отримують доценти і так далі. Тому для нас дуже важливо, щоб не тільки була практика, а щоб була і теорія. По Україні не так багато я чула про хореографічні конференції, про конкурси, про фестивалі, да, дуже багато і в нас, і за кордоном. І ми тут виступаємо так, ніби вперше, ось така потужна саме і практика, концерт, який можна прийти. І хочу ще раз сказати, шановні наші, приходьте, хмельничани, приходьте на цей концерт. Це благодійний, це безкоштовний, вхід вільний. Ну а побачити колективи не тільки міста Хмельницького, а і Поділля, і ви бачите Дніпро до нас, це дуже і дуже гарно. Тому, будь ласка, повинна бути така гарна феєрична програма, і не втратьте можливість отримати насолоду від цієї програми. Хочу наголосити на тому, що у нас в понеділок буде ось такий гарний початок, сімнадцята година, у нас практика, показати, що таке український, що саме таке подільський танець, який код подільського танцю, що цікаве. Тобто до нас не просто їдуть танцювати, а показати саме подільський танець, це дуже і дуже важливо. Ну а тоді у нас буде можливість обговорити, обговорити теорію, що саме, чому цей саме рухи, чи що там саме для цього подільського танцю. Крім цього, після е, того, як відбудеться конференція, на сьогодні на конференцію вже подано десь понад п'ятдесят публікацій, тобто це вся Україна е, подала публікації, цікаво, е, хотять люди почути, хотять люди опублікувати свої думки. Ну а після того ще будуть майстер-класи, тобто е, ті майстер-класи, які допоможуть зрозуміти саме що і як. Е, вже пан Сергій говорив про те, що у нас буде міжнародне включення. Ну а тут я, якщо можна, привідкрию трошки, у нас буде Бразилія, е, а Бразилія, син пана Сергія Михайло, так, Качуринець побував, в нього була така місячна можливість побувати в Бразилії, поставити два танця. Тобто Бразилія знає, що таке український танець, подільський танець, тому що він поставив ці танці, він віз відеоматеріали, різні матеріали для того, щоб дійсно це було. Ну а сьогодні ми побачимо, який результат. А хочу сказати, що Бразилія, Аргентина, там дуже багато української діаспори і вони зацікавлені. Також буде представлена Франція, тобто цікаво поділитися своїм досвідом, подивитися на досвід інших, побачити якісь такі теоретичні аспекти. І те, що багато відгукнулося, це говорить про те, що тематика цікава, що тематику хочуть знати, і дуже і дуже на сьогодні це важливо. Я ще раз підкреслю, не тільки для творчих колективів, а для науковців, для науковців. Ще хочу сказати, хореографи повинні проходити десь стажування. Де проходити? Тобто, якщо позашкілля, якщо якісь ось такі моменти, повинно бути стажування. Якщо ти побуваєш на концерті, ти побачиш, що і як, зафіксуєш собі. Якщо ти візьмеш участь в конференції, то є таке поняття, як стажування, даємо два кредити, це майже шістдесят годин, це дуже гарно для стажування. Тому це і практичний вихід для позашкілля, для вищих навчальних закладів, для тих, хто працює в цій сфері, отримати стажування, підвищення кваліфікації, тому що на сьогодні воно є також важливим.
Тобто зараз, я так розумію, вже набір тих колективів, котрі візьмуть участь у гала-концерті, завершено, але, тим не менше, усі науковці, дослідники можуть брати участь.
Закрито. Практично вже також, практично вже також завершено. На сьогодні є заявки десь понад п'ятдесят науковців.
Угу.
Це дуже гарно, враховуючи, що це хореографія. Ще хочу сказати, я вже як керівник навчального закладу, у нас по Україні не так багато вищих навчальних закладів, які безпосередньо мають спеціальність хореографія. Тобто не кожен обласний центр має, тому е, це цікаво для закладів, які вивчають хореографію, які мають спеціальність хореографії.
Про конференцію, котра відбудеться вже четвертого листопада.
Так, четвертого, десятій годині в Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії.
Це буде і онлайн, і офлайн формат.
І онлайн, бо того, що у нас будуть гості і буде презентація з інших континентів, так що, звичайно.
І включення, так. Ну, є багато не, не можуть приїхати, тому багато міст, тому і будемо включатися.
Зум-конференція.
Вам вдалося інтегрувати подільські традиції, подільський танець у такий світовий контекст, так?
Стараємось.
<laughs> Дякую вам за вашу роботу, насправді. Про наповнення конференції трішки більше. Я так розумію, що наукові певні презентації будуть. Про що ще йтиметься? Про історичний контекст, можливо, також охопити тих відомих постатей, котрим ми завдячуємо тому розвитку подільського танця, зокрема, який ми маємо на сьогодні. Чим наповнюєте конференцію?
Конференція наповнюється тими питаннями, які цікаві хореографії, дійсно видатні постаті, які на сьогодні, які творять, які створили історичний аспект розвитку. На сьогодні новітні технології використання, На сьогодні хочу сказати, наші студенти, вони вже мають якісь певні колективи танцювальні, теж поділитися досвідом, розказати. Буде цікава конференція, пленарне засідання там біля дев'яти доповідей, потім будуть секційні безпосередньо розглядати ті питання, які цікаві тій чи іншій спільноті. Ну і, звичайно, саме важливе – це ті майстер-класи, а майстер-класи – це дуже важливо.
Ну, звичайно.
Майстер-класи, якщо десь так шукати, то це і досить дорого.
Да.
Да, так що, а ми запросили,
У нас, до речі, безкоштовна конференція за- взагалі. Ось. Тому і навіть е, Дніпро приїжджає, і е, ми, да, їм надаємо е, про, про, да.
селимо в гуртожитку, проживання, місця для проживання.
А кого будете залучати до проведення майстер-класів?
Е, Саме наш голова спілки е, обласного осередку спіл, Національної спілки хореографів, це Володимир Володимирович Чорнобиль. Е, Ось заслужений діяч мистецтв, е, голова циклової комісії Кам'янець-Подільського коледжу культури та мистецтв, е, як ми називаємо, да, гуру подільської хореографії, один е, з найстарших е, знавців, да, подільської хореографії і постановників. Ось, і е, Тернопільщина до нас, Галина Степанівна е, Олександрович е, з Теребовлянського вищого е, коледжу культури та мистецтв, і також будуть і студенти, і викладачі їдуть до нас е, з Тернопільщини. Ось, е, з- е, тому е, е, Вінниця, на жаль, трошки м, є м, маленькі нюанси. Ми хотіли об'єднати так східне, західне і центральне Поділля і показати для наших е, хореографів, для наших митців ось е, таке відкрите е, повністю е, Поділля.
Повертаючись до прес-конференції, ми говоримо не лише про таке обговорення, яке має наукове підґрунтя і обмін досвідом, що важливо, так, але й про, можливо, по її завершенню, про таке методичне, скажімо, методичний підсумок. Тобто, чи будуть створюватися якісь методичні матеріали, посібники, якщо хочете, аби потім можна було цю теорію підкріпити.
Я думаю, що бажано буде створити збірник праць, які будуть подані, тому що збірник праць кожен, хто подає, подає якісь нові свої думки, якісь нові свої можливості, тому ось це і буде якимось певним таким методичним. А крім того, методичним таким гарним завершенням конференції є оті майстер-класи, тому що те, що ти побачиш, те, що ти вивчиш, ти можеш надалі його використовувати. Знову ж таки, сертифікат. Сертифікат десь знайти по хореографії, це досить-досить так важко, а то вагомий сертифікат, дійсно науковий сертифікат, з методичною е, основою.
Який вагомий, да, не просто там.
Тому я думаю, що тут ми дуже гарно змогли поєднати теорію, практику і методику.
І це буде гарний старт для того, аби зробити ось такі конференції, ось такий проєкт, скажімо, скажімо, насправді щорічний.
Цей проект буде затребуваний. Він буде затребуваний в територіальних громадах, тому що знову ж таки позашкілля, знову ж таки хореографи, знову ж таки пройти підвищення кваліфікації і так далі.
Да.
А тут є можливість пройти ось це підвищення кваліфікації, побачити, почути теорію, побачити практику, ну і гала-концерт. Хочеш ти собі такий самий танець побудувати, фотографуй кожне.
Так. Так, так.
<laughs>
Ну, до речі, і з дитячими, да, колективами буде, будуть і наш академічний ансамбль «Козаки Поділля» приймати участь, тому і професійні, і таке поєднання, да, суперове для дітей, щоб побувати на одній сцені з професіоналами, з професійними танцівниками. Це, ну, і спілкування, і, знаєте, це запал для маленьких майбутніх артистів, да?
А я тут хочу в контексті цьому сказати, що Сергій Євгенович у нашій доцент кафедри, це дуже приємно, тому що ну, провідний фахівець, який розуміє, який знає, він ще є і нашим стейкхолдером, бо того, що потім наші випускники десь, можливо, попадуть і в, скажімо, танцювальні колективи міста Хмельницького. Тому нам тут дуже приємно, що у нас є такий колектив, йому вже рік вчора чи позавчора виповнився, да, Подолянка, і вона вже себе заявила не тільки в місті, не тільки на концертах такого е, міста Хмельницького, а й показала себе в Польщі і е, аплодували стоя, значить, мова йде про те, що гарно, нормально працюють.
Да, да.
Далі, знову ж таки, я як керівник навчального закладу, ну, це дуже приємно, що це е, проводиться десь в Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії, що ми також виступили ініціаторами. І такий проект, він є дуже гарний і для наших студентів, тому що наші студенти будуть і на сцені, наші студенти будуть і на конференції, і наші студенти будуть на тих майстер-класах. А це, ну, дуже цікаво отримати щось нове, не тільки ті викладачі, які з ними працюють чотири роки, а щось нове цікаве. Тобто для академії, для студентів це надважливий проект.
От про щось нове і цікаве. Зокрема, давайте от у розрізі народного танцю поговоримо, аби ця культура, аби ця наша спадщина була живою, а не лише таким музейним експонатом, так?
Ну, звичайно, чого і так.
То так, то треба її е, якби просувати і, можливо, осучаснювати, чи не треба отут зачіпати? Як не перейти у цю, е, у цю межу, знаєте, коли потрібно перенести автентику і десь не спотворити, можливо, е, сучасністю дещо? Чи, чи як ви вважаєте, пане Сергію?
Ну, це є і велика робота балетмейстера, так, щоб знайти той чи інший матеріал, То, як ви кажете, автентику, фольклор, народний танець і перенести е, в, на сцену, е, на сценічне полотно, і щоб не, не пропала е, саме цікавість цього, того чи іншого танцю, які танцюють е, в, там, в наших селах, бабусі, дідусі.
Так.
Ось, е, на жаль, час іде вперед і губляться матеріали, тому і я доповню якраз Інну Михайлівну, що книга буде вже на даний час триста сторінок книжки, яка буде в репозитарії наших бібліотеках, тому можна буде в відкритому доступі знайти і ці всі наукові статті, дослідження будуть в відкритому доступі. І ось саме і задумка ця йде, щоб зберегти автентичність і передати майбутнім поколінням, щоб не загубити е, подільський танець, загалом народний танець.
Можна я доповню?
Доповніть, так.
Я хочу сказати, що ми говоримо про євроінтеграційні процеси, ми хочемо бути в Європі, ми хочемо бути рівні серед рівних. Але тут мова йде про те, що ми, якщо йдемо в Європу, ми йдемо зі своїм. Ми йдемо зі своєю українською культурою, зі своїм кодом подільського танцю, тому що Європа нас поважає через те, що ми маємо свої традиції, через те, що ми маємо свою культуру. І цю культуру ми також повинні пропагувати, розказувати. Тому це дуже і дуже важливо. Якщо ти хочеш далі розвиватися, якщо ти хочеш стати супердержавою, ти повинен знати своє коріння. А на сьогодні саме через ось таку нематеріальну культурну спадщину ти можеш дуже гарно зрозуміти про Україну, про її можливості і так далі.
Спадщину, так.
Тому обов'язково, і це дуже важливо, що саме починаючи з дитячого садочку, зі школи, в вищому навчальному закладі ми повинні говорити про нашу культуру, ми повинні говорити про наші традиції. І якщо ми тут на Поділлі, то саме подільський танець ми повинні знати і ми повинні його пропагувати. Тому це є важливо, це є сучасно і це на сьогодні є дуже актуальним.
Як змінюється сприйняття народного танця молоддю? Ось, зокрема, можемо говорити про кафедру, яка у вас є, так? Як, як ви відслідковуєте цю тенденцію? Чи багато запитів від молоді сьогодні поєднати своє життя із хореографією, зокрема, із подільським танцем? Чи є ця тяглість?
Я вам хочу сказати, що коли ми говоримо про навчальний план е, в спеціальності хореографія, там дуже-дуже різні. Тобто, коли ми говоримо про навчальний план, то мова йде про те, що повинні основи якогось бального танцю бути, повинен бути український танець, повинен бути сучасний танець.
Ну, звичайно.
Ми говоримо про Людину, яка прийде працювати, про професіонала, і повинні бути різні ось такі можливості.
Так.
Далі як вийде, то звичайно як вийде, але основа повинна бути дуже серйозна, дуже гарна. І всі ось ці різноманіття танців українських, зарубіжних, вони повинні бути у копілці, скажімо, нашого майбутнього фахівця. Тому е, я бачила запал дітей, Подолянка – це українські танці. Та ви що, вони приїхали з Польщі з е, очима, які горять, вони бачили, як їм аплодують стоячи, вони побачили оцю харизму, показали свою харизму, і це на сьогодні є дуже і дуже важливо. Тому хореографи, вони повинні, знаєте, такі багатогранні бути.
Однозначно, погоджуюсь з вами.
І е, чим більше знань, тим краще. Знання на плечах не носити. І ти не знаєш, як ти попадеш, куди попадеш і що необхідно робити.
Так.
Тому, а далі вже якась певна спеціалізація. Ну, я ще раз хочу сказати, колектив, який у нас є, який на сьогодні рік, який сьогодні себе показав. Ну, діти не комплексують те, що вони читають, чи вони танцюють український танець. Вони гордяться тим, що вони це можуть.
Ні, зовсім. Вони гордо несуть, так?
А це не так легко.
І відчуваєте запит від молоді на саме оцю хореографічну таку спеціалізацію.
Так, звичайно, да, так, так. Ви подивіться, скільки у нас на сьогодні відкривається хореографічних різноманітних клубів, танців для діточок, які тільки народилися, яким три рочки, які п'ять рочків, які двадцять рочків.
Так.
Щось ви ще забули десь про п'ятдесят плюс. Тоже, мабуть, треба, щоб така, знаєте, <laughs> вже з'являються.
<laughs> Вже з'являються, з'являються, да.
І хочу сказати, що наші студенти, другий, третій курс, третій, четвертий курс, вони вже мають свої якісь певні колективи.
Так.
Тобто то це показник. І якщо ти сьогодні хочеш бути гарним фахівцем, мати гарну заробітну плату, то якщо ти починаєш працювати третій, четвертий рік, третій, четвертий курс, далі розвиваєшся, то ти просто гарний фахівець із гарною заробітною платою. Це не, це не мале значення має.
Пане Сергію, що для вас означає код подільського танцю? Чим ви його наповнюєте? Це ж не лише про танець, правда ж? Не лише про хореографію.
Ну, звичайно, ну, звичайно, Інна Михайлівна і ж казала, що це і про науку, і про ідентичність. Е, саме, да, це такий код, е, як, скажімо, Д Н К, да, збереження. І ми показуємо саме цим Д Н К, зберігаємо той запал, ти, е, ту автентичність, той танець, музику, е, і щоб передати далі е, наступному поколінню і показати, е, що є народний танець, він живий.
І подільський танець відрізняється від волинського, відрізняється
Ну, звичайно, кожен регіон має свої е, такі особливості, так?
особливості.
Проєкт «Код подільського танцю». А це, власне, доказ того, що традиція жива доти, доки ми нею дихаємо, доки ми її бачимо, відчуваємо, танцюємо, врешті-решт осмислюємо і десь інтегруємо в сучасне життя, зберігаємо для майбутніх поколінь.
Живемо.
Я вам дуже дякую за вашу роботу і за нашу натхненну розмову. Ваше звернення до наших глядачів, будь ласка, запросіть ще раз.
Шановні хмельничани, я вас щиро запрошую, щоб третього листопада, а це в понеділок, о сімнадцятій годині ви змогли потрапити у Хмельницьку філармонію, щоб подивитися код українського, саме подільського танцю. Наголошую на тому, що вхід вільний і ви отримаєте прекрасну насолоду, насолоду від талановитих гарних е, дітей, від талановитих гарних артистів. Тому, будь ласка, двері щиро відкриті, і ми вас чекаємо з нетерпінням, щоб ви отримали насолоду від концерту.
Пане Сергію, додайте, будь ласка, ще щось.
Чекаємо і зберігаємо саме українське і танцюємо саме українське.
Дякую вам, дякую за розмову. Дякую, шановні глядачі, що дивилися. Обов'язково завітайте на гала-концерт, адже це не просто мистецька подія в нашому обласному центрі, але й таке справжнє дослідження культурної пам'яті нашого краю, його ритму, його душі. Тож дякуємо і нашим захисникам, що сьогодні подільський танець і надалі звучить на українських та світових сценах, об'єднуючи людей у любові до рідного краю. На все добре.